Всім привіт! Ми зараз рушаємо в Costco. Я вирішила зняти вам такий огляд, е, якщо там не буде багато людей, тому що ми стабільно їздимо в Costco на вихідних, і на вихідних там дуже багато людей насправді, там реально хочеться пошвидше звідти вийти, щоб взагалі там не знаходитися довгий час. Але я сподіваюся, що сьогодні у нас четвер, сьогодні буде мало людей, нам не дуже багато треба всього купити. Взагалі, що я завжди купляю в Costco, це е, якісь великі паки чогось, наприклад, туалетний папір, там яйця там є по шістдесят штук. Е, купляю там овочі, фрукти, тому що там вони найвищої якості, мені так здається, реально найкращі. Е, і м- творог. Там є творог, е, який дуже схожий на наш. А в усіх інших магазинах це зовсім не те. Так що, ну, а якщо ви не з Канади, то я думаю, вам просто буде цікаво подивитися ціни і
Сіра просив, щоб знімати ціни.
ціни, да, порівняти з українськими цінами. Е, до речі, от з приводу великих паків, мені е, ну, теж подобається, там, наприклад, от ми в минулий раз взяли великий пак п'ять е, дезіків Old Spice, які коштували чотирнадцять баксів, хоча в магазині один коштує чотирнадцять баксів, а тут п'ять штук. Так що це дуже зручно і вигідно, коли брати великими упаковками, там мило якесь.
Ну, гроші є.
Да. Мило якесь. До речі, хто не знає, що таке Costco, ніколи там не був, це щось на кшталт метро, оптовий е, такий магазин, ну, більш там оптові товари на закупи, і туди обов'язково для того, щоб закуплятися, треба мати карту. Їх карту, членство, типу, в клубі. <laughs> У нас є е, ця Prime Membership, і карточка є дешевша, але ми взяли таку спеціально, тому що...
І не користуємось.
А?
І не користуємось.
Е, ні, ну що, користуємося, у нас там буде кешбек великий в кінці року, а на звичайній карті нема кешбеку.
Не буде. Як якщо платиш тільки MasterCard, буде кешбек.
А, коротше, у нас там трабли з, з цим, так що, ну, в принципі, у кого нема траблів, то все, <laughs> все добре, але в нас там своя історія. Коротше, і з цією Prime Membership ще можна заправлятися на їх заправці. До речі, хотіла сьогодні подивитися, вон я бачу сто сімдесят скільки? Тобі видно? сто сімдесят сім і дев'ять сьогодні, да?
Не бачу. Не бачу.
А на Costco має бути дешевше. Так, ну давайте зразу почнемо. Ось тут на початку, бачите, всякі спреї з S P F Kids сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі набори е, бутилок термо. Якісь всякі ніндзя, смузі, зубні щітки, ось такий набір. Це що таке? Ой, у мене такий масажер був в Києві.
вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це все в канадських доларах. Множити треба на скільки там, я не пам'ятаю. На скільки треба множити канадський долар?
На тридцять.
На тридцять десь. Так, ну тут, тут є, наприклад, мені це не треба, але я зайшла спеціально вам показати все. Ну і посуд є в тому числі. Можна придбати різні набори тарілок. Ось, типу, такі шістнадцять штук, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі дванадцять штук, е, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. До речі, такий незвичний. Ось такі салатниці. Тут начебто, да, три наборі, порцеляна вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Непоганий набір. Ось такі, знаєте, для того, щоб випікати або там порціонно щось накладати, соуси якісь. Ось такі набори. З цієї сторони в нас що є? Е, я це навіть не знаю, що, не буду вам брехати. Всякі пательні, набор пательні Тефаль, тридцять баксів, до речі, недорого. І я люблю Тефаль. Ось е, такий набір дощечок, до речі, непоганий. Але в мене є, мені не треба. Три штуки. Е, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Оцей вок шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, не знаю. Хто полюбляє і шарить в цьому, то, напевно, це гарна річ. Так, ось тут продається паками хліб вісім п'ятдесят. Е, але тут по три штуки, мені насправді його нікуди дівати, тому я не беру такі, тому що мені тупо його нікуди покласти. Коротше, різні хлібобулочні вироби. Ось такі бейгли сім дев'яносто дев'ять упаковка. Ці теж. Є ось такі круасани. Скільки тут штук? Не знаю. Коротше, сім доларів коштують. Ось весь цей набір великий. Дуже зручно брати, коли, ну, коли треба реально на велику сім'ю, знаєте, в школу там комусь спакувати. Значить, тут у нас е, курячі крильця, ніжки. Ось, наприклад, ось такий набір, але це органік. Органік завжди дорожче в Канаді. Е, двадцять вісім сорок п'ять, е, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Тут кіло сімсот сімдесят дев'ять. Ось така ціла курка огромна. Чи це... А, ні, це не курка, вибачте, це дві курки. Да, дві курки сорок сімдесят. Це в нас, е, господи, реберця. тридцять три п'ятдесят один. Ось така упаковка, наприклад. Тут у нас вісімсот тридцять вісім грам. Ось також різна всяка курка. Це вже не органік, це виходить вже дешевше, тому що за одинадцять сорок дев'ять кілограм.
Це тут асорті, крильця, да? Стегна. Ну, коротше, ви зрозуміли. Мені сьогодні це все не треба, я брати не буду, але от я завжди беру, типу, такий набір. Дома розфасовую його по маленьким пакетикам, тобто там по шість, по чотири штучки, як мені зручно, і все. От ніжки сім дев'яносто, ой, сім сорок дев'ять за кілограм. Так, давайте подивимося рибу. Риба в нас це хто? Це... Я навіть не знаю хто. Коротше, ось така риба, дев'ятнадцять сорок сім за упаковку, одинадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Це щось ось дорога якась риба, філе когось. О, осьотр, начебто. Хоча я можу помилятися. О, морепродукти. Коротше, ці, це хто, лобстери, правильно?
Да.
шістдесят три нуль два. Е, е, клешні крабів тридцять один п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять ось такі хвостики. Це сімдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм.
О, такі краба маніла. Такого розміру.
Да, ось таких ми їли, пам'ятаєте? Е, мені дуже подобається цей соус, я його завжди беру, таджикський. Е, тут по сиру я не знаю, тут я ніколи нічого не беру. Так, візьму, напевно, таку молоду картоплю. п'ять дев'яносто дев'ять була по сім сорок дев'ять знижка. Зараз ми виберемо якусь упаковку. два двадцять сім кілограм. Так, візьму ще помідорчики, ось такі я беру набір е, черіків. Е, Віталік хоче лимони, але тут лимони тільки такими паками.
Ну зараз там там, там може є.
Думаєш, тут, коротше, тут завжди паками, тому навряд чи ми будемо брати.
То я буду брати.
Отакий пак візьмеш? <laughs> Так, зараз візьмемо фрукти, овочі. До речі, я завжди беру сир, та будь-який, це ось такий є різний. І я беру трошки інший. Зараз вам покажу, якщо побачу. Оце, до речі, смачна штука, я колись брала. Дуже вкусненька. Так, візьму яблучки, напевно, ось такі от у нас яблучки. Соня кожен день бере з собою в школу. Є, до речі, груші, але груш дуже багато. І я не знаю. Так, Віталік, на.
Таке череш.
О, да, бери, бери черешню, я хотіла обов'язково.
А по чому воно?
Е, черешня чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Бери.
дев'ятнадцять баксів за кілограм.
Коротше, не знаю, візьму грушу, вона, думаю, довго буду стояти, якщо що. Так, тут у нас ми купили ось таких дітей, дивіться, гарних. По скидці п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. <laughs> Так, черешню ми вже взяли, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, тринадцять дев'яносто дев'ять коштує полуниця. І мені дуже подобається, в них дуже смачна оця ожина. Візьму дві, ми в той раз брали, п'ять дев'яносто дев'ять коштує. І зараз подивлюся, скільки лохину.
Але я лохину не хочу. Лохина е, вісім дев'яносто дев'ять і сім вісімдесят дев'ять. І, до речі, от малинка є вісім дев'яносто дев'ять. Ну, малинка щось не дуже виглядає. Хоча. Так, знаєте, що завжди беру? Я завжди беру оцей набір. Мені дуже подобається. Це готовий bowl. Е, їх іде дві в упаковці за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тобто десять доларів одна упаковка. Тут є ще такі суші, але їх ніколи не брала, не знаю. Е, заморожений готовий солоний лосось. Всякий сир, коротше, копчений лосось. Такі якісь штуки. десять дев'яносто дев'ять. Так, ось бачите, туалетний папір. Коротше, завжди беру е, bathroom ці полотенця. Теж, ну, в общем, тут ми таке беремо і закупаємося і забуваємо про це на пару місяців, знаєте. Я зараз хочу взяти додому, у нас ми постійно відкриваємо якісь бутилочки, баночки з водичкою газованою. В той раз я брала таку якусь, як, е, боже, як вона, кокосову. Зараз щось інше візьмемо. Є якісь, от, я не знаю, ginger beer, до речі, це не алкогольне, бо тут алкогольне не продається. Ну, в таких звичайних магазинах. Оце прикольна річ, це просто як газована вода, але зі смаком з якимось. Не знаю. Зараз подумаємо. Так, я отут все-таки взяла, яку вам попередньо показувала. Є ще ось такі якісь juice. Коротше, це от теж м, щось типа швепса. Ось такі штуки є. Можна, в принципі, взяти. Це вже прям солодке. То просто якби газована вода з цим. Можна таке ще взяти. Bubble Monkey. Так, тут же починаються от холодильники з різною готовою їжею.
Давай візьмемо.
Ні, не хочу. Креветки. Насправді, чесно, Наталя каже, давай візьмемо, давай візьмемо.
Це варення.
Нам нікуди класти. У нас реально морозилка, треба її звільняти, там багато всього треба подоїдати і нема куди класти насправді. Там всякі гьодзи, спрінгроли, круасани, е, піца. Вон піца, бачите. Дивіться, ціла свиня це, походу. А, ні, bone, це кость, тільки когось. Щось кістка така здоровенна.
Кіска.
Кістка, да. Ой, коротше, вот ці котлети прикольні. шістнадцять дев'яносто дев'ять здорова упаковка. Така, бачите. Я ось такі люблю, дуже я беру їх. Е, От у нас вдома ще є. Тут е, вісім штук, е, сто сорок два грама одна така котлета. Вона дуже схожа на котлету по-київськи, але всередині там брокколі з сиром, ну, така смачна. До речі, завжди хотіла спробувати цю тайську курку, але, ну, поки що не купляли, але я люблю таке, типу в кисло-сладкому соусі, sweet chili там. Таке.
Так, ось дивіться, є творог. Той, що я беру завжди. Ось так він виглядає, прям написано творог. Коротше, тут кіло. По п'ятсот грам упаковка. Так, от хочу морозиво додому взяти на літо. Є, от бачите, асорті, три вида, по, ну, двадцять чотири морозива тут таке. чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Є ось таке, є ось таке. Так, в мене збилося відео, я зараз почистила свою корзину. Коротше, вибираємо морозиво. От Віталік вибрав все-таки оце. Да, бо тут, ну, саме вигідніше, бо там асорті, знаєте, різні. Льова вже скандалить, він не любить у нас ходити по магазинам вообще. Цей товариш дуже хоче на руки. Ось такі, до речі, ще штучки є, бачите. Але ми їх ніколи не куштували. І чизкейк такий, що розморозити, чотири різних. Так, у нас Віталій, коротше, ніяк не може вилікуватися. І я бачила одної дівчинки в Калгарі, вона постійно бере ось такий чай.
Два літра.
В цьому ще є такий самий з імбирем, але з імбирем Віталік не дуже любить. Коротше, тут вам додадуться, ага. Додадуться зараз крики, тому що... А от сметана, до речі, я беру завжди оцю. Sour cream два по п'ятсот, п'ять сорок дев'ять, п'ять п'ятдесят. Візьми, будь ласка, Віталій. Бо я тут вже ось, дивіться, як ходжу.
Що взяти? Що взяти?
А ось сметану sour cream. От ми з Льовою вже. Він мені буде допомагати, да? Помощник. Ось така сметана. Я, до речі, ще завжди тут беру Філадельфію, але сьогодні мене, мені не хочеться сьогодні. Раніше ще брала ось такий сир паличками в школу Соні, але вона теж щось перелюбила вже його. Так, беру джем, я завжди беру ось такий з ведмедиком, він мені дуже подобається, дуже схожий на якийсь домашній, знаєте. Але оцей, до речі, перший раз бачу, Raspberry вісім дев'яносто дев'ять, ніколи до цього не бачила, можливо, зараз і його візьмемо на пробу.
Там дивився, що він
Так, ось, наприклад, вигідно брати макарони. Дивіться, шість упаковок е, за дванадцять дев'яносто дев'ять. Купили собі і забули. Я ось тут, до речі, цю олію в той раз взяла, е, цю горіхову. Е, що тут ще є? Ціла упаковка здорова томатних паст. Але мені теж такі не треба великі. Там це оці томати такі нарізані, помідорчики прям. Типа такого. Ось, типа такого. Ну, що тут ще? Мені, до речі, треба кетчуп, я не, але я поки що не бачу такого кетчупу, що мені треба. Так, це у нас відділок солодощів. Ось різні е- горішки в шоколаді. Коротше, але я завжди тут беру одні такі цукерки. Ну, це не зовсім цукерки, це як шматки шоколаду з А, ось вони, боже, я їх шукаю, шукаю. Коротше, це топ. Хто любить чорний шоколад, це чорний шоколад з всякими фісташками, горішками, е, цими cranberries, це клюква вроді би, да? Оце топчик, це дуже смач-, смачна річ, тринадцять сорок дев'ять. Отаке, що у нас вдома є, це ми брали dark chocolate і манго всередині. І отаке то- теж дуже смачне, такий більш, знаєте, healthy перекус. Це, до речі, що таке, не знаю. Перший раз бачу. Так, ну все, ми скупилися на двісті тридцять п'ять доларів. Це все разом з податком. До речі, нам треба розібратися з нашою е, карточкою, цією кредитною, коротше, якісь там проблеми. В общем, в мене ніяк немає часу, ми її тільки от нещодавно отримали, сходити е, в банк і розпитати, що там до чого. Коротше, треба буде це діло все зробити. Так що ось так от, лишайте відгуки, кому було цікаво дивитися.
Хочу мороженое. Я На.
Е, та- та- такі огляди, можливо, ще якісь магазини цікаво буде подивитися. В общем, всім дякую за увагу.